Складна фінансова ситуація змусила керівництво міста втрутитися у роботу підприємства.
Главный бухгалтер получает 9, когда у нас замдиректора получает 8-7 тысяч. Понимаете, я сегодня понимаю, что не можете заработать деньги, получайте так, как получают рабочие. А когда заработаете, тогда уже добавляйте себе. Средняя заработная плата по нашему горводоканалу 3782 гривны, в то время, когда в отрасли максимальная средняя заработная плата 2400 гривен.
Працівники водоканалу на жорсткі заходи з боку влади відреагували бурхливо. Пообіцяли 4 липня відключити каналізаційні насосні. Тоді місто захлинулося б фекаліями. Та цього не сталося, бо зранку делегація працівників підприємства побувала на гостинах у Нелі Штепи. Та спочатку була нарада міського голови з керівниками підрозділів водоканалу з головним питанням про зарплатню.
Мы собрали всех руководителей, рассказали, кому мы будем платить в первую очередь, какие заработные платы, что уменьшать этим людям заработную плату мы не собираемся, что коэффициент 1,20 по угоде и 1,35 он останется. Останется коэффициент профессионализма. Люди просто людям до сведения не довели. Никакого скандала, никакого ажиотажа не было. Люди хотят работать, люди хотят получать заработную плату.
Де справедливість? – питає мер, адже рядовий водій або слюсар водоканалу отримує майже мінімальну зарплатню. Задля нормалізації ситуації міське керівництво вирішило розмір зарплат змінити і зарплатні борги погасити.
Мы всячески помогаем. Из бюджета города уже дали 1 300 000. Еще на июнь, июль, на июль-август дадим еще 600 тысяч.
З боргами ніби розібралися, і міськвиконком вже розглянув питання про виділення грошей водоканалу на погашення заборгованості. Тепер слово за депутатами міської ради.
И городской совет должен прикладывать все усилия для того, чтобы поднять горводоканал, потому что если не будет горводоканала, соответственно, вы же понимаете, какая ситуация сложится в городе.
Та за час непорозумінь водоканал залишили майже сотня кваліфікованих працівників. На думку влади й депутатів, це не стане перепоною для роботи підприємства.
По фильтровальной станции люди вернулись. Значит, по некоторым участкам ремонтных бригад тоже возвратились. Ну а дальше работают уже начальники участков, чтобы, так сказать, опять восполнить недостающее количество людей, которые сейчас у них существуют.
Коментар з приводу ситуації ми намагалися отримати і від директора водоканалу Сергія Шабрикіна. Та пан начальник телебачення уникає. А щодо передачі Словміськводоканалу у власність обласного підприємства, то ще невідомо, чи «Вода Донбасу» радітиме з цього приводу.
Это длительная процедура. Мы сейчас, так сказать, только начали контактировать с водой Донбасса. Они изучают нашу ситуацию, а потом дадут свой ответ.